Привіт, друзі! Невеличкий огляд виживання на мінімалочках, місцева аборигенна кухонька. Зараз подивимось більш докладно, що там є, як користуватися і в якому воно все стані. Так, ну що, огляд невеличкий місцевої кухоньки аборигенної. Подивимось, що тут і як. Влаштовано тут вже тарас. Так, тут в нас отака унікальна універсальна плитка на дровах. Тут в нас дрова. Це посуд, це теж дрова, тут посуд, миєчка є, водичка є. Так вона виглядає. Значить, які особливості? З метою тут місця вон, сидіння, напівлежання. Значить, які особливості і яка економія? Тут не використовується газ в даному випадку, не використовується нічого, окрім дров. Тобто місцеве населення з метою економії і екологічності використовує виключно паливо у вигляді дров. Ну, ще кокосове вугілля, його тут зараз нема, але я точно знаю, що вони його використовують. Значить, що це дає? Хто питає з приводу, як можна зекономити на чому при проживанні, оце 100% економія ресурсу використання грошей на оплату електрики. Тобто повністю на дровах приготування їжі, воно в місяць буде вам економити десь приблизно 50 умовних одиниць, тобто євро або доларів. Отак.